Друзі, мої вам вітаннячка. Третій день турніру, трьохзірковий, дуже швидкий. Без, без чогось там. А, без фіолетових. Е, так. Я вчора вже відео так вечором заливав, там, як кажеться, і не заставочки не поставив, не якість не перевірив, розширення не перевірив. Коротше, бо було пару годин відпочити і хотів відпочити. А це потрібно було чекати, щоб це все робити, тому ви вибачайте. Сьогодні я вже прийшов додому і поки я ще при здоровому розумі, хочу згуляти турнір. Заодно сундук закрити. Синіх. Сині, коротше, червоні тут явно випадають, тому що їх уб'ють. Їх уб'ють. Е, медведь нам потрібен, нам зарел потрібна. Медведь нам потрібен. Е, добре, кого ми ще можемо взяти? Ми можемо взяти ще просто сюди Фаєза і не морочити собі одне місце. Да, блін, дивишся на ці загони, плакать хочеться, але в мене все життя, все життя, весь час, що я граю в цю гру, в мене з загонами були проблеми. В якийсь момент я просто психанув і почав купляти корм. Я не донатив на персонажів, я не тягнув практично нічого. Е, я чисто качав загони. І тоді я ще качав загони магів і звичайні. Не встиг я все подокачувати, як, у... як з'явилися, коротше, п'яті. Але я вже майже був на фінішній прямій. Ну і це мені, звісно, допомогло стартанути. Допомогло стартанути на п'ятизіркових загонах. Я багато їх наміняв, трошки понавитягував. Мені, в принципі, мені фартило. Випадали загони. Були такі моменти, що, звісно, і крутив по тридцять-сорок не випадали, але не так, як людям. Вон розказували по триста, по двісті і навіть нічого і толкового і не падало. Так, перший бій був такий, я думаю, легенький. Ми з ним впоралися, Фаєза прибираємо, цей потрібен.
Медведь. Медведь не потрібен. Блін, знову ж це Йокін. Йокін-чмокін. Мені там підсказали в коментарях, Елло знімає це все діло. Але він в мене костюм не вкачаний, ну він відлетить, ви що? п'ятсот, п'ятсот броні, <laughs> вісімсот хп. Він відлетить, навіть нічого не встигне зробити. Поки що я не маю бажання його докачувати. Та в мене й корма немає. Давайте тоді візьмемо все-таки червоного. Як, як, якось таким чином спробуємо. Можливо, рандом буде на нашій стороні. Ну що ж, четвірку жовту хочу забрати. А, там п'ятірка під'їхала, ну, теж непогано. Непогано, але я її збирати не буду. Давайте зелені. Четвірочку синіх візьмемо. Потім трієчку жовтих візьмемо. Ну, якось перебор. Так, добре. Зелених нема. Так що яке добре? Якщо не дуже добре. Ні зелених, ні червоних. І зараз чпокен, чпокен вдарить. І буде нам недобре. Давайте ось так. До речі, чи на нього не лягло? Він не, не цей... Супротиву ж не чинить. Чому Йокенхаймен на нього не ліг? Так, добре, давайте так. Ризикнути і вдарити після Дон, але нафіга ні. Не буде там. Торнадо. Торнадо. Їм я бачу по барабану, що мультик, що не мультик. Вони накладають на всіх. А, все. Е, а, ні. Так Дон тільки перший раз ультанула.
Так щось я все одно не зрозумів, не зрозумів, чому той раз не лягло. Ну да ладно. Давайте ось так. Пташечок немає, це вже круто. Атаку нам не зрізали хоча б зарелки. Давайте ось так ще. Потрібно якимсь чином шльопнути Джоліка, щоб він не заважав нам і дав пробити, пробити інших. Все. Задача мінімум виконана. Якийсь такий бій, якщо чесно. Щось летить, щось, щось крутиться, саме поле перевертається. Господі Боже. Атака зрізана, бафи не накладає. Блін, на що я його обновив? От дурачок. А, ні, він сто сорок п'ять таки залишився. Перезарядим червоного? Чи ні? Ні, стоп, що я? У мене ж Джолік, Джолік то не включений. Ладно, і так повбиваємо. А все? Ну і чудово. До речі, вчорашні поєдинки я... Ну, з Леонідасом, то я точно дивився там. Можна було трішки іншу команду взяти. Не факт, що я б виграв, але, ну, можна було б краще зіграти. Так, ну, в принципі, нічого мені не заважає такою командою сходити. Йокен потрібен. Я ж так, по-моєму, не зламаю, ні? Навіть краще, тип, типу краще зробив. Ну, давайте так. Якось... О, склалося трошки. Та тихо, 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 не заряджайте мені. Треба заблокувати їх спочатку.
Так, ну, це краще, ніж нічого. Хочу так. Зараз ми будемо жовтенькими. Ой, жовтенькими, зелененькими розганятися. Можна червоненький зарядити, фіол жовтий, да. Так, ну цього я вже не бачу. Тю. Моя черга. Я, він, вони мене чудово розігнали. Да, чудово вони мене розігнали. Давайте ось так, там синенького заберемо. Так, так і так. Так, а б-б-б- балерина то кумарить. Балерина кумарить. Зараз нам хоча б тих добити. Та, все, балерина падає. І на цьому їм торба. Збирайте речі, вас виселяють. Пам. Далі. шістсот п'ятдесят чотири, да? Було. Ну чому мені вчора таких не давали?
Так. Цей знімає і б'є. Ну цей хоч не забороняє. Да цей хоч не забороняє. Щось потрібно міняти? Ні. Тут ще Джахангір мене підпалить. Можливо, цей буде швидше заряджатися. Давайте ось так. Так, що можна далі тут начворити? Давайте ось так. П'ятірочку зелену. Зараз ми її зберемо, потім жовті. Так, зняв, молодець. Бідна зарелка, атаку її підвищим. Джоліком похилим, вдарим. Так можна скинути. Так, цей молодець. Давайте в цього. Ні-ні-ні-ні. Блін. Ну ладно, з зеленого то він не зніме. То, що в неї Х П мало залишилось, то мене, звісно, бентежить. Ну да ладно, давайте переключимо. Ну, вже могли підобити. Ладно, подивимося, кому воно зріже. Так, потрібно пташечку якось збити. Не збилась. А, ні, збилась. Хоча б одну. Так, давайте ось так.
Ну, накінець-то. Горю, правда. Горю капець. Давайте перезарядимося. Давайте ще раз перезарядимося. Ну, не прийшлося бити. шістсот п'ятдесят три. І останній. Так, так, так. Тебе не треба. Давайте. Ти сюди, ти сюди. І думаю, на цьому буде все. Слухайте, чому б, чому б мені б'ющому не дати, а? Десятий. Погнали. Все просто, швидко, не вагаючись. Е, а, сині мені вже не потрібні. Сині не потрібні. Я забув, що вони по природі б'ють. Ну, нічого, буває. Так, ладно. Його ж якось в таунт потрібно ж зловити. Хоча б в таунт. Це, блін, по камінцю видно, що мене підставляють уже. Ще й замідло втулили. Прям на медведя. А вдруг зелений. Чуєчка, чуєчка. Ну, Мішка, вибач, вибач. Ну чо, від одної ульти спас, в принципі. А одним жовтим уб'єся? Ні, не вбився. Блін, а його й похилили, йоп твою. Ото я циркач. Так, давайте жовтий. Ще є можливість витягти.
Та йоп твою дивізію. Я і так із-за тебе тупанув. Так, це не боляче. Так, це ману сосе. Давайте червоний. Так, атаку. Атаку потрібно. Жовтого немає. Ой, червоненький виїхав. Зелененький і жовтенький є. Якщо ми виживемо. Давайте спробуємо. Вижив. Так. Давайте так, біліт. Тихо, да. Не полетіла комбо. Топір в правильну ціль давай. Ну, ти майже молодець. Давайте так спробуємо. Ага, кріт пройшов. Ну і до побачення. Не до побачення. Поспішив я прощатися. Блін, то де ж їх знайти? Ага, ось так. Ось так ми зарядимося зараз за три. Ладно, ще одна трійка буде. А, не прийшлося збирати. Е, добре, дограв. Е, п'ятдесят перший. Ну це тому що зараз десять годин. Е, оборона. Так як три було, ну і нормально влаштовує. Е, добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.